Чому відео в соцмережах, де є якісь знущання над собою, гіперхудоба, різні види каліцтв, такі популярні? Наче гидка, да, історія, де хтось там комусь щось ріже, давить і так далі. Але чомусь люди їх дивляться, ці відео набирають велику кількість переглядів. Бо це про біль, який видно. А коли біль видно, він стає більш реальним, його вже не треба тримати всередині. У такий спосіб люди часто неусвідомлено зустрічаються з власним внутрішнім болем, болючою історією, про яку неможливо говорити. Якщо ми візьмемо з позиції методу «Я-реконструкція», то це пояснюється чим? Довербальною травмою, коли тіло було єдиним способом говорити, слів ще не було, і тепер ми дивимося про інші тіла, які болять. І травму володіння, коли людина не відчувала, що має право на своє тіло, свої можливості, кордони та вибір. Коли ми дивимося на чужу рану, вмикається щось глибше, наш досвід, який давно вже був замовчений, болючий, про втрату контролю, незахищеності і так далі. І тоді уже чуже тіло стає голосом, де можна подивитись, не я один такий, десь про це говорять, десь це видно. Працювати з цим болем треба на більш глибокому рівні, чим просто поговорити. Я-реконструкція повертає людині право володіти тілом, почуттями, і щоб не роздивлятись чужий біль, не кричати, не розуміючи, чого вам болить, а навчитись говорити про свої позиції, сили і цінності. Якщо у вас виникли питання, пишіть під цим відео.